Чи можна пити воду під час їжі? Багато експертів кажуть, що не можна запивати їжу водою, бо вона якось розбавляє шлунковий сік та заважає перетравленню їжі. Також багато людей кажуть, що взагалі треба пити через годину після прийому їжі. Але ж в ту ж чергу вони кажуть, що супи – це корисно для шлунку та в принципі для здоров'я. І від такої логіки в мене дуже пухне голова від цієї несенітниці. Давайте розбиратися. Тобто, за простою логікою, суп – це їжа і вода. Тобто це дуже корисно для шлунку і треба вживати супи, як вони кажуть. А коли ми просто запиваємо їжу водою, то це погано. Тобто теж їжа і вода. Це дуже велика несенітниця. І немає ні одного наукового дослідження, яке підтверджує, що вода якось розбавляє шлунковий сік. Але є дослідження, які показують, що ніяк негативно запивання водою не впливає на перетравлення їжі, що ніяк шлунковий сік не розбавляється. Але вже давно доказано, що вода покращує перетравлення їжі і потрапляння її зі стравоходу до шлунку. Також вода допомагає переносити ті самі ферменти для перетравлення з їжі до шлунку. Тому не забивайте собі маячнею голову та спокійно запивайте їжу водою, і їжа у вас буде навіть краще перетравлюватися, та, та також ви скоріше відчуєте насичення від їжі і будете менше переїдати. Тому моя вам порада: перед їжею випивайте скляночку води та також запивайте потрошки їжу. Не треба, звісно, там одразу запивати їжу літром води, це достатньо багато, але потрошки запивати буде взагалі супер. І, можливо, ви перестанете переїдати. Тому якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарі, та я відразу на них відповім. Гарного та прогресивного вам схуднення. Будьте здорові!